Я, с вашего позволения, начал бы нашу программу с вопроса к Андрею Садовому, мэру города Львова. Андрей Садовой создал объединение «Самопомощь». Это объединение также баллотируется в Киевский городской совет. Господин Садовой, это что, поход Львова на Киев?
Добрий вечір, Савік, добрий вечір, студія. Є принцип успішних країн. Якщо країна є успішною, то успішною має бути обов'язково столиця. Тому сьогодні це важливо для всіх нас, тому що, на превеликий жаль, місцеве самоврядування в Києві перебуває в дуже складній ситуації. Тому, маючи свій досвід, я хочу долучитися. І я насправді дуже втішений, що вдалося переконати дуже багато киян погодитися піти кандидувати до Київської міської ради. Я би хотів декілька думок просто своїх озвучити, тому що ситуація в Києві надзвичайно складна. Я коли приїжджаю в Київ, мене, чесно кажучи, як мурашки по тілу, знаєте, йдуть, тому що я дивлюся, а що би треба було зробити. Ну, тотальна кількість малих архітектурних форм, засилля реклами, транспорт і безлад, дуже багато роботи. Я би дуже хотів, щоб мер, який почне працювати в Києві, зрозумів, що це не може бути майданчиком для наступної кар'єри. Тут роботи треба років на 8. Дуже важко працювати. Є своя специфіка, тому що ці вибори є позачергові, і мер, і депутати обираються на рік і 4 місяці. Тому дуже важливо, щоб мер уміг об'єднати всі сили, щоб зразу не почалася, знаєте, боротьба за наступну каденцію і кияни знов не постраждали. Щоб кияни просто банально прийшли на вибори і зробили свій вибір, тому що на останніх виборах були дуже низькі явки. Роботи, друзі, надзвичайно багато, але якщо ми хочемо мати успішну країну, то має бути успішною столиця, щоб можна було приїжджати до Києва і переймати успішний досвід. Тому що столиця – це є генератор, який генерує хороші ідеї. Тим більше, що в Києві є дуже багато класних людей, інтелект. Але чомусь так є, що мудрі люди окремо, а київська влада окремо. Треба, знаєте, зруйнувати цей мур, щоб була єдина команда, щоб кияни були активно залучені, особливо успішні кияни, науковці, щоб спільно була зроблена стратегія розвитку міста, яка впроваджувалась, щоб ці всі люди, які сидять за тим столом в студії, працювали після 25 травня як єдина команда, тому що всі кияни, Всі повинні працювати для рідного міста. Це надзвичайно складно, але інстинкт самозбереження має дати людям необхідність об'єднатися, тому що Київ має бути столичним містом, одним з найкращих, як є Відень, як є Прага, як є Берлін. Але, друзі, перед вами як мінімум 8 років важкої праці. Це я говорю як практик, який починав роботу у Львові з насправді дуже непростої ситуації, тому що у Львові також не було мера, правда, трошки менше, в мене 8 місяців не було мера, і ситуація була надзвичайно розбалансована. Тому я хочу побажати всім великої праці і даю слово, що я буду в разі потреби допомагати своїми думками, порадами, тому що мене болить. Це моя столиця, я хочу нею гордитися.